Дорогі браття і сестри, у цей особливий час, коли ми завершуємо рік, який повний випробувань, і готуємося до нового року, пропонуємо вам зупинитися на хвилину, відчути тишу та звернутися до Бога в молитві. Сьогодні ми разом будемо дякувати за прожитий рік, навіть попри його складнощі, та будемо просити Божого благословення для себе, своїх родин і нашої дорогої України. Наші молитви лунатимуть мовою нашої душі, яка додає ще більшої сили нашим зверненням до Господа. Зробімо це з чистим серцем, щирою вірою та надією на краще майбутнє. Нехай ці молитви стануть нашим світлом у темряві, нашою силою в боротьбі та джерелом радості й любові в прийдешньому році. Господи, прийми нашу подяку за прожитий рік, за те, що в усіх його випробуваннях Ти завжди був поруч. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що, незважаючи на всі втрати, ми завдяки Тобі зберегли головне – надію на вічне життя в Твоєму царстві, справжньої справедливості та любові. Славимо Тебе, Боже, що Ти зберіг у нас найдорожче – Твій досконалий образ. І нині просимо Тебе, милосердний Владико, благослови Україну та її народ в новому році всіма Твоїми милостями та щедротами. Допоможи зростити добрий врожай на ниві земній та духовній. Дай, Боже, кожному з нас сили пережити цей важкий час, зберегти віру, зміцнити надію та втілити любов. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Владико всього видимого та невидимого, від Твоєї волі святої залежать усі дні й літа мого життя. Дякую Тобі, милосердний Отче, що дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, Господи, що з приводу гріхів моїх я не гідний цієї милости, але Ти даруєш мені її з невимовного людинолюбства Твого. Продовж іще милості Твої мені, грішному, продовж життя моє в чеснотах, спокої, у здоров'ї, в мирі зі всіма родичами та у згоді з усіма моїми ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що необхідне для життя. Перш за все, очисти совість мою, зміцни мене на шляху спасіння, щоб я, слідуючи ним після багаторічного життя в цьому світі та перейшовши в життя вічне, удостоївся бути спадкоємцем Твого Небесного Царства. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови цей черговий рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Амінь. Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь Творче, що сотворив часи й роки. Сам благослови новий рік, який щойно розпочався, і який ми рахуємо від Твого втілення задля нашого спасіння. Благослови Україну в новому році припиненням війни, мирним небом над головою, миром в суспільстві та миром в серцях. Дозволь нам провести цей рік та багато років після нього в порозумінні та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюдь святу Вселенську Церкву, котру Ти сам заснував в Єрусалимі і спасительною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив.
Вітчизну нашу звелич, збережи та прослав, просвіти увесь наш народ, воїнів-захисників, трударів та можновладців, світлом совісті, розуму та духовності. Многоліття, здоров'я, достаток плодів земних, добрий врожай та сприятливі природні умови даруй нам. Захисти від забруднення і людського винищення наші чудові ріки та озера, густі ліси та родючі ниви. Упокой, Боже, в Твоїх світлих оселях усіх, хто відійшов у вічність, пам'ятаючи Твої заповіді та захищаючи Твою святу правду, всіх, хто став невинними жертвами сліпої ненависті і насильства. Нас, грішних, усіх родичів і ближніх наших, співвітчизників та всіх благовірних християн, як істинний наш верховний пастир, упаси, огороди та ствердь на шляху спасіння, щоб і ми, йдучи ним, після благословенного Тобою життя в світі цьому, досягли Царства Твого Небесного та удостоїлися вічного блаженства зі святими Твоїми навіки вічні. Амінь.